Сьогодні на телефон до мене прийшла есемеска. Дуже цікава. Я вам зараз прочитаю, а ви уважно послухайте, бо вам треба буде виконати те, що там просять. Ми подивимося, від кого ж прийшла ця есемеска. Добрий день, малята! Гуси-лебеді викрали мого братика і занесли до злої Баби Яги, щоб вона його з'їла. Будь ласка, прошу вас, допоможіть мені знайти братика і врятувати, повернути додому. А для цього вам потрібно буде подолати багато перешкод, виконати завдання, за які ви отримаєте ключі і зможете відчинити двері в будиночку Баби Яги і визволити мого братика. Так, сюди до мене. Подивіться, перед нами, підходьте всі сюди до мене. Ось перед нами є три стежини, бачите? Так. Одна стежина йде направо. Ми по ній не підемо, тому що ми затопчемо перші квіточки. Дивіться, які вони у нас красиві, правда?
Так.
Друга стежина куди повертає? Наліво, так?
Так.
Наліво. Так, ми теж не підемо, діти, бо там густий ліс, дерева, і ми можемо поламати гілочки, а дерева треба оберігати, правда?
Так.
Отож ми з вами підемо прямо. Там буде дуже багато перешкод, але ми знайдемо там ключі і врятуємо братика. Прошу, підходимо. Прямо, йдемо по доріжці. Прямо, прямо. І тут зупиняємося. Так, підходимо. Ми з вами підійшли до першої перешкоди. Що ми бачимо перед нами? Що це є?
Каміння.
Річка, так? У нас є річка. А подумайте і скажіть, як ми можемо перейти річку? Як ми можемо перейти?
Через каміння.
По камінцях, а ще як по-іншому? По місточку, так? Місточок з чого ми будуємо?
З дерев.
З дощечок, так? З дощечок. Дивіться, в нас місточок вже побудований. Порахуйте, скільки є дощечок у місточку? Порахує нам.
Два, три, п'ять.
То скільки, Артуре, є в місточку? Дощечок є п'ять. Добре. А тепер уважно подивіться, дощечки всі однакові за кольором?
Ні.
Ні. Вони є які? Різні, правда? Так. Перша дощечка якого кольору?
Зелена.
Зелена. Третя дощечка якого кольору?
Синя.
Третя, ми уважні. Третя. Червона, добре. А остання рожева дощечка під яким номером?
П'ята.
П'ята. Ну, вона є п'ята, так? А всіх дощечок скільки є, нагадайте мені?
П'ять.
П'ять. Добре. Це ми про дощечки сказали. А подивіться, ми ще сказали, що можна по камінцях перейти, правда? Подивіться, у нас теж лежить в річці скільки камінців? Два. І вони теж мають, кожен має свій номер, правда?
Так.
Які камінці в нас лежать? Два і...
Три.
Ні, три хіба? Ну, уважно.
Чотири.
Два і чотири. І ми зможемо перейти по двох камінцях?
Ні.
Нам потрібно ще додати камінців, правда? Так. Поставте, Захар, постав в порядку, як має бути. Від 1 до 5, щоб камінці лежали. Постав ті камінці, достав їх. Так. Ну, бери, не бійся, став. Одиничка де має бути? Перед двійкою. Клади перед двійкою, добре. Так. Олег, іди клади десь наступну цифру.
Ну, де має бути? Так, добре. Ні. Ти в рядочок ставиш. Ну, хай буде в рядочок, добре, хай так буде. Так. І залишилась нам, Софійка поставила останній камінець. Став останній, клади останній камінець.
Давай.
Клади. Останній камінець клади. Так, добре. А тепер давайте ми подивилися, камінців скільки теж є всіх?
П'ять.
П'ять камінців. А тепер давайте ми пограємо в гру «Назвіть сусіда», бо кожен камінець має сусіда. Так, сусід камінця 3. Сусіди камінця 3. Під номером 3. Сусід камінця 3.
Чотири.
Починаємо з меншого.
І два.
Два і чотири. Добре. Сусіди камінця 4.
П'ять.
З меншого починаємо.
Три і п'ять.
Добре. Артуре, сусід якимось камінцем має бути, річка нам приготувала, ключик має. Ну давайте подивимося, під яким же ж камінцем ключик заховався у нас. Добре, бачите, ми отримали. Переходь. Що стоїть перед нами? Що ми бачимо?
Доми.
Що? Ні, не будиночки. Ось тут що стоїть у нас? Що стоїть у нас? Що у нас стоїть? Пічка. Це наступна наша перешкода. Пічка приготувала для нас завдання. Вона хоче знати, чи ви знаєте частини доби. Які знаєте частини доби? Пригадуємо.
Вечір, ранок,
день, ніч. Так. Частини доби, дітки, змінюють одна другу. Вони по колу йдуть і разом. А скільки всіх разом є частин доби?
Чотири.
Чотири, правильно. І разом вони утворюють добу. І от нам ще приготувала пічка ось такі цікаві картинки. Я вам зараз їх роздам. Чорне, чорне полотно заглядає у вікно, а на ньому зірочки, як маленькі дірочки. Про що це загадка?
Про ніч.
Про ніч. Прошу, подивились, кого картинки там, де ніч. Прошу зачепити. Так. Думаємо, гарно пограли гру, знаєте частини доби, відгадали всі загадки. Пічка хоче теж вам подарувати ключик. Піде пошукає нам Маруся. Де ж той ключик? Так, знайшли ми наступний ключик. Скільки ми вже маємо ключиків? Два. Два. І ось третя наша перешкода. Що ми бачимо попереду на галявині? Яблуньку, так? Яблунька також нам приготувала завдання. Вона хоче знати, чи ми вміємо орієнтуватися. Попереду нас стоїть яблунька. Позаду що? Пічка, так. Що вгорі завжди в нас є? Що світить нам вгорі завжди? Сонечко. І що ще вгорі? Що ще є? Хмарки, ще що?
Місяць.
Небо, місяць, правильно. А що внизу?
Земля.
Земля, ще травичка, квіточка. Квіточки, так? Так. Молодці. Ви теж розв'язали завдання і десь на гілочці, на яблунці треба пошукати, теж є десь ключик. Міша піде подивиться, де ж там є ключик, а ну?
Я знаю.
Знайшов?
Да.
Не можеш відчепив? Так, ось, дітки, бачите, ми маємо третій ключ. Ми прийшли на галявину, так? Що ми бачимо на галявині?
Ключ.
Ні, не ключ. Що ми бачимо? Будиночок, так? Ми бачимо будиночок.
Але він закритий.
Будиночок зачинений на замок, правда?
Так.
Ми маємо ключики, так? Як ви думаєте, подивіться, <clears throat> замкова щілина на яку геометричну фігуру подібна?
Трикутник.
На трикутник, так. То який із ключиків підійде, щоб відкрити двері? Так, давайте попробує Марійка. У нас чи вона відкриє двері? Прошу, Марійка. Вставай. Відійдіть трошки. Так. Відчинилися двері, але бабуся все рівно, бачите, замочок вже все відчинився, щоб ви з нею побавились, щоб ви розв'язали задачки. Вона має ось такі красиві лінійки, цікаві. Зараз я вам роздам. Станьте гарно в рядочок, станьте гарно в рядок. Підготувала для вас ще одне завдання. Вона хоче, щоб ви розв'язали задачі. Ну, я буду читати, баба, вона прислала нам, я буду читати задачі, а ви відповідь будете в віконечку шукати цифру і показувати. Зрозуміли?
Так.
Будьте уважні, я починаю. Три веселих киці грались на травиці. Рудик теж до них прийшов. Скільки стало їх усіх?
Чотири.
Прошу не говорити, прошу показати. О, Олег зробив. Добре.
Ось.
Показали мені.
Ось.
Підняли і показали, щоб і бабуся бачила.
Ось.
Молодці. Пташка мала пташенят, двоє гарненьких малят. Одне впало із гнізда. Скільки пташенят тоді залишилось у гнізді?
Одна.
Не кричати не треба, показати треба.
Одна.
Кричати не треба, показувати треба догори ногами. Так, ось баба Яга вже дозволила, відпускає нам братика, ми його заберемо і занесемо до сестрички. Прилетів, дітки, гусак і трошки чув, як ви гарно відповідали. І він вам теж приготував подаруночок, сюрприз, так.
Сюрприз.
За те, що ви так гарно відповідали, гарно все знаєте, врятували братика, хоч він не задоволений, що ви братика забрали, але задоволений тим, що ви так багато всього знаєте, що ви все вмієте. Він приготував ось такі наклейки. І потім ми вам з вами їх наклеїмо.